Four, three, two, one, Слава Україні і мирним мешканцям і воєвничим захисникам. Обстановка в операційній зоні залишається складною, але контрольованою. Ворог веде повітряну розвідку, продовжує вогневе ураження позицій наших підрозділів, намагається вживати заходів щодо відновлення втраченого положення, маневрує військами, імітуючи прибуття резервів. Не маючи успіхів на суходолі протягом бойового дня ворог здійснив 19 авіаційних ударів вздовж лінії зіткнення. Нашу авіацію нанесено три удари, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 270 вогневих завдань, які були пов'язані із знищенням району зосередження ворожого озброєння та техніки станції радіоелектронної боротьби двох складів боєприпасів. У загальнені втрати ворога за бойовий день складають. 40 расистів, 4 танки і ще 4 одиниці броньованої техніки, три самохідних гаубі 100 С, склад боєприпасів в каховці. Чорного моря продовжує своє перебування в ракетобезпечних безпечних для себе районах поблизу південного узбережжя Криму. 14 бойових кораблів ворожого флоту, серед яких чотири надводних ракета споряджені вже двадцятьма шістьма калібрами. Зненацька активізована присутність чотирьох великих десантних кораблів, море, штормить, а значить, десант, незважаючи на його кількісну присутність, якісно буде неспроможно реалізувати божевільні завдання. Водночас море може щедро підкидати мінні сюрпризи. Отже, не тільки загроза ракетних ударів несе Чорне море, за присутністю в ньому ворога, небезпека підриву в прибережних водах та на деяких ділянках узбережжя залишається актуальною. Не нехтуйте правилами дій при повітряних тривогах, обмеженнями правового режиму воєнного стану, які в першу чергу спрямовані на збереження ваших життів. Будьте пильними і свідомими, довіряйте силам оборони та достовірним джерелам інформації. Ми разом здатні подолати все і разом переможемо.